Слава Україні! Щойно прочитав в соцмережах про те, що деякі військові категорично проти того, щоб їхні 18-19-літні, там 20-літні сини або молоді чоловіки йшли служити до війська. Вони маніпулюють такими питаннями, що ми так втратимо цвіт нації, що вони за молоді для війни. Вони маніпулюють тим, що а запитайся, чи от ти хотів би свого сина відправити до війська. Ну, про себе я скажу так, що мій син нормально відслужив строчку, розумієте? От. І молодих пацанів я вам гарантую, якщо ти не пішов контрактником або добровольцем, тебе на нуль не кинуть. Це перше. А друге питання. Скажіть, будь ласка, чому ми говоримо, що 19-літні, 20-літні лби, яких я бачу, ну, коли там в госпіталі десь іду по громадському транспорту, по вулицям, що вони не готові служити? Так от питання таке, що батьки, держава не готувала цих молодих людей ще підлітками, потім юнаками виконувати свій священний обов'язок захищати Україну зі зброєю в руках. І закликаю вас всіх, що якби ми ставились належно до виховання патріотів, майбутніх громадян належним чином, якби ми намагалися їм прищепити оті мужні риси, які зараз є у наших героїв, які вже полягли, і які ще будуть гинути на фронті, тому що війна – це погана робота, погана і жорстока. Ось, тоді би, розумієте, ніхто би не боявся за тих малих хлопців. І в мене є багато прикладів, коли молоді юні воїни проявляють себе якнайкраще. І так, коли йде війна, гинуть, скажімо, чоловіки, які могли би будувати, розвивати, народжувати. Це є сум такий, але, будь ласка, не ведіться на ці варіанти, що студентів не можна чіпати. Я взагалі мовчу про тих студентів, які вже 30-40 років, а вони третю чи четверту освіту отримують, щоб тільки сховатися від призову. Це взагалі ганебне явище. Тому тримаємо стрій, перемога за нами. І я вам скажу, що перемога за молодими.